друге жовтня, а отже пора підводити, робити аналіз торгівлі за попередній місяць вересень. Отже, що зараз є в загальному по балансі в мене, це тисяча триста сімнадцять. Дивимося відносно наших таблиць планів. Тобто в попередній на початок місяця було вісімсот двадцять два, зараз місяць закрився тисяча триста сімнадцять. Тобто по факту за цей місяць зробив шістдесят відсотків від свого капіталу. Чому і як? Кроме роботів, частково йшла торгівля по фунту руками, оскільки дитина в другу зміну, то зранку була можливість підторговувати і вийшли такі результати. Що в нас є відносно планів? По планах мало би бути на початок жовтня тисяча двісті дев'яносто вісім, є тисяча триста сімнадцять. На трошки перевиконався, обганяю свої плани. Це є добре, так що план про те, що робити до десяти відсотків в місяць, є реальним за допомогою торгівлі як ручної, так і з допомогою роботів. Єдине, що хотів би зауважити і яка є проблема при ручній торгівлі, це психологія. Фунт – така валютна пара, яка дає можливість зранку в районі дев'ятої години спокійно забрати своїх десять-двадцять пунктів, але, як правило, на цьому трейдер не зупиняється і продовжує свою торгівлю. І не завжди це йде на користь. Особисто я після проведення аналізу зрозумів, що в мене краща торгівля відбувається зранку на відкритті Європи. Так, це я вже показував, загальний баланс є. Зараз по еквіті тисяча двісті дев'яносто п'ять, тобто просадка на всю суму там кіль-, кілька доларів, можна сказати, тобто менше процента, що дуже тішить. Ось рахунок, який я показую в своїх оглядах, по якому ведеться суто автоматизована торгівля, і де я викидаю ордера, е, відео по тих позиціях, які відкривалися і закривалися. Закрито є чотирнадцять відсотків, максимальна просадка була дев'ять відсотків. Тут, виходить, є ще відкриті позиції.
Зараз по даному ось цей робот, який торгує суто на інвесторський, на показовий рахунок. Тобто є зараз відкрито по швейцарику ордер, є по єврику відкритий. От баланс одинадцять п'ятсот сімнадцять, як і показував відео. Тобто тут все добре, а от при цьому по канадцеві, по австралійцеві, новозеландцеві не було сигналів, відповідно робот не відкривався. Бо дехто вважає, що якщо валюти всі мажори стоять, то так чи інакше, як буде сигнал по долару, то вони всі мають бути в ринку. Це не зовсім так і залежить від того, як налаштовані роботи, які параметри індикаторів. Отже, місяць закрився в гарному плюсі. Торгуйте, вивчайте Форекс. Тут реально можна заробляти, просто варто пам'ятати, що не відразу будуть профіти. Саме важче в торгівлі на Форекс – це переступити через себе. В якому розумінні ми, коли строїмо свій аналіз, то хочемо, щоб він відпрацював, тому що це наш аналіз і ми хочемо бути правими. Але на ринку треба бути дуже гибкими. І в разі чого, якщо ми бачимо, що наші прогнози не відпрацьовують, краще закрити ордера і дочекатися наступних сигналів. Отак, як в мене тут було, я закрив, майже був тоді тридцять відсотків мінуса, але за рахунок того, що в мене не було висячих позицій, був збережений депозит, я собі спокійно зміг вернутися до торгівлі і нагнати свою пропущ-, свій пропущений прибуток, щоб вирівняти реальну картину з планами. Тому торгуйте, кому цікаво, якщо є запитання, питайтеся. Чим зможу, допоможу, поділюся з власного досвіду.